Здорово, короче, буду розказувати, що в мене в городі. Точніше, не в мене, а нашої сусідів. Помідори. Тут у нас, короче, перець. І ще в нас тут капуста, бачите? У нас тут іще, ну, тут рядок, тут оце кукурудза, тут огірок, тут кукурудза, тут знов огірок, тут знов кукурудза, тут знов огірок, і тут кукурудза, прям тут. Знаєш, тут тепло, я не знаю, тут теж, мабуть, кукурудза. У нас тут ще росте, між це наш баба і тітки наші. Це там у них такий шуба прям вирос. Бачите, яка гігантська, я тут трошки посапав там. У нас тут, бачите, у нас тут кавуни. У нас тут ще полуниці ростуть. Бачите, як класно. Тільки вони ще не виросли. Ну, вже саме попадаються, мабуть, кабачки. А оце сам не пам'ятаю вже. Це знову кукурудза, бачите? Багато рядків кукурудзи. Хоч не зовсім, але багато. Тут у нас картопля. Далі, що у нас є тут, я їх не буду показувати. Я вже сам не пам'ятаю, що це таке. Це в нас квасоля, мабуть. Це в нас морква, це в нас буряк. І це там ще у нас тут ще квасоля. А, що тут? Редиска є, ви бачите. Тут у нас, короче, у нас ще морква, тут у нас цибуля і ще, ну, часник.